Всім привіт-привіт. п'ятнадцяте серпня, двадцять четвертий рік. Я, чуєте, захрип зовсім, хворію. <clears throat> Але сільське господарство тут така грьобана штука. Хворієш, не хворієш, мусиш працювати, інакше пропаде урожай, а пропаде урожай, будеш мати гулю, точніше дулю. Ну, гулю теж. Але сьогодні мова про інше. Може, хто пам'ятає, хто не пам'ятає, я дуже рекомендував лоточки для малини от такого типу з таким носиком. От цьому лоточку три чи чотири роки. То саме гірший, у нас таких штук п'ять-шість. Саме гірший, бачите, трісло в ньому дно чогось, не знаю від чого трісло. От. А от новенький лоточок. Купив я його позавчора в магазині в Кременці, дав сімдесят п'ять гривень. Купив п'ять штук, бо люди дуже люблять в них збирати. Беруть навіть два зразу, по два зразу. Типу загружають одного, лишають на радку, а потім, коли другого нагружають, забирають по путі до ящиків, або прив'язують ще на спину і вже гружений на спині, а пустий накидають тут спереду. От. Ну, то й думаю, треба ж, як то казати, поліпшувати, облегшувати труд народові. Купив для проби п'ять штук. Так от, привіз додому, розбирав стопку, бо вони так, знаєте, зжаті один в другого, типу, там вони так влазять. Зразу відломив, відломився кайомочка, ну скажуть, може криві руки, може й так. Відломилась кайомочка отако. От трісла, бачите, не хоче на відео показати. О, не хоче. <laughs> От. І до вечора ще один от розломився в драбадан. Тобто за один день мінус два, мінус дві коробочки, тобто сто п'ятдесят рублів в дупу. От. Я ж от думаю, то невже не можна було зробити їх з такого пластику, як от бутилки на воду роблять. Тож пластик майже вічний, то так гади роблять, що спеціально, щоб постійно купляти. Так що дивіться, вважайте. Ну що, вважай, не вважай. Ну, воно було якось зразу замітно, що зараз на дворі жарко, градусів тридцять, двадцять вісім, то може воно на, на, на температурі трошки таке, трошки таке гнучкіше, а чуть-чуть прохладніше, а якщо діло буде до осені, то взагалі гамняка. А, до речі, цей ящичок зломився, коли був нагружений з малиною. То уявіть собі, ще й малина розсипалась. Ось така фігня. Не рекомендую. Звертайте увагу на якість пластику. Виробника не знаю. Була отака наклеючка, але це вже за ніч е, слизні з'їли наклейку. <laughs> Видно, смачна. От. Бувайте здоровенькі, всього вам хорошого, хороших врожаїв, хорошої ціни, а саме головне здоров'я і удачі.